Доброго дня! Ви на каналі Я і мій Юрко, і звати мене Олександра. Сьогодні ми будемо готувати підливку, мачку або соус, хто не розуміє, з грибів сухих, які я назбирала в лісі, посушила. Вчора я їх намочила водою, вони вже відмокли. Подивіться, які красиві. Руки я помила. Є от такого гатунку. Вони вже розмочилися і готові для приготування. Я їх поріжу дрібненько і буду відварювати. Для підливи з грибів нам потрібно цибуля, перець чорний, сіль, борошно, сметана, сковорідка, баняк, доска, ножик. Гриби я буду нарізати дрібніше і ставити готувати. Такі гарні гриби. Як згадаю, як ми за ними ходили по лісі. Тепленько було добре, вже дощ. Починається холод. І буде зима. Так, порізала. Буду викидувати з доски. Даю трішки води. І вони в нас будуть готуватися. Тим часом буду різати цибульку і підсмажувати до прозорого. Даємо олію. Закидаємо цибульку. Підсмажувати будемо цибульку. Смажуємо цибульку до прозорого стану. Додаємо борошно 3 ложки. Перемішуємо.
Продовжуємо підсмажувати борошно з цибулькою. Додали сметану. Продовжуємо підсмажити. Цибулька, борошно і сметана. Гриби підсолюємо. Даємо чорний перець до смаку. Гриби дуже пахнуть гарно. Цибулька з сметаною і з борошном вже підсмажились. Додаємо до грибів. Гриби варилися 20 хвилин. Поки гриби готуються, доготовлюються, я ріжу зелень селери, як без неї, у нас її повно. Гриби наші вже зготувалися. Будемо смакувати. Ой, зелені. Для краси.
Ось така у нас вийшла підливка або соус. Вона дуже смачна, запашна. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, нам лайк і підпишіться, будь ласка, на наш канал. Дуже будемо раді.